Друзі, всім привіт! Ви на каналі Stalker. Всім добра, всім гарного дня. Беріть кофійок, чайок, печенюхи і покрутимо сьогодні рулетку на Кайро на твінку. І повідкриваємо трохи контейнерів. Всім дякую за вподобаєчки, за підписочку на канал, ставте колокольчик, щоб не пропускати відоси. А ми погнали. Перший прокрут у нас п'ятдесят золота. Ну, може, друзі, пощастить і виб'ємо Кайро. Вчора, може, хто бачив, я це вибив із за ці запчастини, ці емблеми по сто п'ятдесят. Сперша випала, випала прога сорок шість. Це круто. Це найкрутіша тут нагорода, яка є із тих вісімок. Ну а що, спробуємо тут вибити Кайро. Може, пощастить. три шістсот золота у нас є трішки. Але ж все рівно. Так, контейнери пісочка. Ну, я, друзі, потім буду відкривати. Зараз ми покрутимо. Знов пісочниця. Ну, це єдине, друзі, що мені тут не подобається, це ця пісочниця. Ну, чорна скринька, добре. чотириста двадцять п'ять прокрут. Нам би хоча б навибивати, там, не знаю, мега-контейнер, що-небудь такого цікавого. Та ну. Так, все, здихалися. Але вже пішли, друзі, дорогі прокрути по п'ятсот п'ятдесят. Один містичний. Дякую. Так, сімсот п'ятдесят, поїхали далі. Кайрошечка взагалі крутий танк, але з новим оновленням там. Там стільки танків, друзі, порізали, що це просто капець. Тисяча прокрут. Ну що, останній прокрут. Давай нам кайрошечку. Ні, містик. Добре, друзі, ну що, пішли відкривати. Як я обіцяв. Давайте почнемо з цієї пісочки. Угу, далі поїхали. Не знаю, випаде тут сертифікат чи не випаде. Було б непогано. Але, як бачите, нічого поки що не падає. Ну, хоч, хоч не білий, то вже добре. Ех, я вже думав, що сертифікатик.
Я не рахував, друзі, скільки ця рулетка коштує. Ну, мабуть, дороговато. В розрабу нічого дешевого не закидують. Так, ну що, друзі, жодного сертифікату. Давайте оцей контейнер відкриємо. Ракета. Оцей аватарчик відкриємо. Анімірований місячний заєць. Добре. Ну що, друзі, почнемо ми з вами. А давайте оцей один відкриємо. На ФВшечку у мене був такий контейнер. Бам-бам-бам. Свободка, п'ять бустерів, ясно. Ну, що ми ще очікували? Так, добре. Поїхали, друзі, відкривати. Давайте містичних три відкриємо. Три, міс... три містика. А прикиньте, зараз сто ка випаде золото. Та хоч би сертифікатик, ну хоч... О, сертифікатик, да? Ні. А бачили, як залагало? Я думав вже это, що це сертифікат. Ну теж десять бустерів, теж непогано. Давайте, друзі, відкриємо, збери їх усі. Поїхали. п'ятнадцять контейнерів, буде компенсон. Може і танчик залутаємо, хоч, хоч одненький із п'ятнадцяти. Звісно, навряд чи це буде, але все може бути. Так, це гарантована тисяча. Поїхали далі. двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Це непогано. Не хоче, друзі, бач, танчик давай. п'ятнадцять контейнерів, а танчик не дає. І не знаю, чи... О, могильщик, друзі. А ми його тільки що... Я його тільки що, друзі, от перед рулеткою продав. От тільки-тільки продав його. Ну що, доволі таки прикольно. Танчика ми залатали, повернувся назад. Тому ми його за п'ять тисяч викупати нам не прийдеться. Добре. Ні, серйозно, друзі, без прикола, тільки що могильщика продав. Ну, він мені не подобається. Тому вирішив з вами покрутити, глянь, він повернувся. Ну, непогано, танчик один залутали. Як не крутиться дві з половиною. О, повісла, мабуть, ні. Я вже думав, друзі, танчик. Так, ну що тут? Тисяча золота гарантована. Дякую.
Так, що тут у нас? Ще два кантосика у нас лишилось. Може, ще залатаємо танчик? Так, гляньте, друзі, тільки сказав, як ванга. Вангую. Канононг Ян Панзер. Кстати, друзі, непогана ПТшечка. Швидка, быстро переміщається. І урон хороший. Оце здивував. Круто, круто. Ну що, друзі, два танчика залатали ми, збери їх усі. Це вже непогано. А що, друзі, у нас є? У нас ще є британський контейнер. Ой, німецький, вибачаюсь. От ще б з німецького б залатать би нам третій танчик, і було б вообще б шикарно. Ну, красота. Що, друзі, у нас ще є кама на Кьонг. Це, мабуть, на п'ятдесят Т П, якщо я не ошибаюсь, не помиляюсь. Так, дійсно. Круто. Я ж В К тридцять у нас прям танчик. Що, друзі, непогано, гляньте, ми з вами залатали аж три танчика вже. Що, друзі, з чого почнемо? З мега чи чорних скриньок? Давайте з мега. Гляньте, нам сьогодні прям, може, залатаємо ще танчик. двісті п'ятдесят золота. Непогано. двісті п'ятдесят золота. В любому, в любому випадку, друзі, ми з вами уже в прибутку. Так, мега кантосик. Поїхали. Мега такі кантосики не дуже. О, ну хоч сімсот п'ятдесят золота, це вже краще. Краще, друзі. Так, ну що, поїхали. Ще мега кантосик. п'ятдесят тисяч вільного досвіду. Ну це, друзі, непогано, непогано. І двісті п'ятдесят золота, і дрончик. Так. Давай. Що там наступне у нас? Бери всі триста золота. Добре. Трішки, друзі, золота підлутаємо. Так, поїхали. Збери їх усі. Угу. Добре. Ну що, друзі, останній у нас контейнер. Мега. І дає він нам тисячу двісті п'ятдесят золота, ну це гарантовано. І один містик. Добре. Давай нам сто ка золота, щоб ми щас всі офігіли. Ха, як завжди, я прошу, як у нього дай сто ка, дає один бустер. Или сто, або сто золота. Я просто ору, друзі. Ну що, повідкриваємо, друзі, чорні скриньки. Поїхали.
триста золота. Так, добре. Поїхали далі. двісті золота. Добре. Не дає, друзі, проходу далі, далі, щоб ми чотириста золота максималка. Золото трішки підлутали, і то вже непогано. триста золота. Скринька другого рівня. Це доволі круто. Давайте, друзі, потім її відкриємо. Давай далі підемо. Що тут у нас? двісті золота. Ну, голди трошки залутали. сто золота. Ну, якась взагалі не... Що, одна скринька тільки другого рівня і все. О, молодець. сто золота. Добре. сто золота. Вже у нас, друзі, дві скриньки другого рівня. То бог любить трійцю, давай третю. триста золота. Ну, давай ще одну. Ну, не будь жлобом. Ясно. Ну що, друзі, чи дасть нам скриньку третього рівня? Або, або четвертого? Ні, не дає. чотириста золота дає. І остання скринька дає нам скриньку третього рівня. Ну, доволі таки прикольно. І чи буде у нас скринька четвертого, п'ятого рівня, зараз побачимо. Ні, друзі, не буде. шістсот золота ми забираємо. Ось такі, друзі, у нас вийшло відкриття. Залатали ми з вами дуже непогано. вісім тисяч вісімсот золота, три танчика. Два восьмого рівня, одного могильщика. Доволі таки непогано. Ну, а далі рулетку я крутити не буду, бо ну, не бачу сенсу. Зараз просто ми все зільємо і нічого ми не доб'ємо. Тому що тут ще гляньте, скільки аж надо. Тут далі вже все дорого йде. Тут майже ще двадцять, около двадцяти тисяч, ти що? Ну, друзі, зараз воно буде давай, дивіться, де тут шанс випадання. Що тут у нас є, де воно? От, Кайро у нас нуль п'ятдесят п'ять процентів, ну це взагалі. Чорна скринька буде двадцять сім процентів, мегаконтейнер. Ну, шанс, вероятно, що п'ять досвіду впаде. Ну, на що він мені надо, той п'ять досвіду за тисячу двісті п'ятдесят. Добре, друзі, таке у нас вийшло гарненьке відкриття. Всіх, друзі, вас обійняв. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, дзвіночок, щоб не пропускати відосики. Всім вам добра і мирного неба над головою. До зустрічі!